Слухайте, як швиденько все наростає. Вже так сиджу тут і дивлюсь, вже прям я вся в зелені, ще трішки і мене тут взагалі видно не буде. Чудово. Так, а я ж сьогодні буду кропити все. Там мене просили показати процес, ну, я покажу. Гляньте, скільки зелені вже, от гарно. Ну, оцей гіацинтик чудовий, подивіться, яка крупна квіточка. Ото він гарний. А в мене ось тут ще білий є такий теж. Я думала, це він ще буде тільки розквітати. А я тепер розумію, що це він вже давно квітує, тому що він колір вже не змінює. І це, я так розумію, це він отакого кольору. То це такий він якийсь дивний. Я думала, він буде біленький, а це він отакий. Вранці тюльпани ще закриті, гарні. А цей ірис вчора придбала, посадила, він, правда, пропав. І дивлюся, а в мене там розквітнув такий самий ірис. Ось там, якщо бачите, зараз ближче покажу. Ось він тут в тюльпанчиках замаскувався, а я й не бачила. Я й не бачила його до вчора, поки він не розквітнув, представляєте? Точнісінько, такий самий, правда, він в мене вищий. А я ж думаю, я ж стільки кольорів різних купувала того року, поза того року. Думаю, де вони всі? Але взагалом якось всі порозквітали фіолетові. Всі ось такі фіолетові, але вони вже відквітають, бачите, іриси дуже недовго квітують. Там є в мене ще розквітли в іншому місці, теж такі самі, тільки квіточка крупніша. Ось ці іриси, вони теж такого самого кольору, але бачите, квіточка велика. Ну, трішки вони по-другому розфарбовані. І вони пізніше розквітли. Гарнюські такі.
Аліум вже ось так, бачите, тріснув і вже навіть видно ось фіолетовеньке. Це перший мій аліум. Маю там ще пару цибулинок. Бачу, що жива ця моя ялиночка із новинок Олендорфі. Ось почала вже випускати. А то оці такі сухарики були, я думала, що ну, пропала, не пропала, а молодий приріст точно засох. Але ні, бачите, ці сухарики ось просинаються і розпускаються. Це добре. Так, зніму ще трішки, поки сонце зайшло. У нас, до речі, вже знову захмарилося небо. Це кропити треба, а знову зараз якийсь дощ піде. Ну, і ось так гліцинія вже гарно, подивіться, розвернула листочки. Поламали коти. У мене ж вона тут була вже, ось так по сітки, як повилася. Така вже була довга, десь метра півтора був ось цей прутик. І зламали. Але нічого, нарощує гарно ось. Пагінчики пішли. Це я тут її від котів ховала і все одно не допомогло, поламали. А ось маю ще одну гліцинію, то вона якось тупіше йде. Я тому той кущик ще один і купила, тому що цей був якийсь неживий, не мертвий. Ну, побачимо. І м'ятка. Така вона ароматна. І фіалки. Фіалки, бачу, знову всюди насіялися. Ну, нехай буде. Посадила вчора новий тюльпанчик, він повністю квіти згоріли, але за ніч ось стебло піднялося. Якби квіточка не згоріла, ще б квітувала сьогодні. І цей нарцисик теж ось піднявся за ніч. Вчора посадила, він ліг, але піднявся. Ще поприкрашаю трішки. О, це в мене два півня разом співають, старий і молодий. А ромашечка навіть не лягала, так і стояла, тому що в пакетику дуже волога була земля.
І вона собі гарно пережила продаж. Ви знаєте, що я помітила? Ось бутончики є на трояндах. Подивіться, який маленький він вже є. Подивіться, цей пагінчик який малесенький, а тут же бутончик. Тут, до речі, ось на разу хочу і шкідничків показати. Ось вони, бачите, <clears throat> копошаться собі тут. Такі зеленькі, і зелененькі, і руденькі. <clears throat> Ось тут уже під листочком. Бачите, ось скільки їх. Отак. Це ось друга трояндочка. Теж бачите. Ну, камера погано фокусується, але я думаю, що ось добре видно все. Вони вже ось діток собі тут понаробляли. Це ось дейція, бачите, як пооб'їдав листя довгоносик. Вже ось такі квітконосики. Це треба було ще раніше зробити, але такі були свята. Зараз я навіть знайду, якщо його. І таки знайшла. Ось він сидить, цей довгоносик. І об'їдає листя. Обробляю я все одразу і від шкідників, і від хворіб. Я завжди роблю одну таку суміш. Хворіб поки що немає, але тут вже недовго залишилось. Я не буду потім розбавляти окремо. Після цієї обробки, там через, я не знаю, через 5 днів вже піде якась порошниста роса. Я не буду окремо бігати, я завжди роблю одну суміш. Може, це і неправильно від хворіб обробляти, коли їх ще немає, але я думаю, вони все одно вже є, просто вони ще не, <laughs> їх ще не видно. Так, я буду сьогодні обробляти тим, що в мене є під руками, а є в мене Актоверм, Моспілан я ще не пробувала, Актоверм теж ще не відкривала. Актара, ну це супер спосіб. І Актелік також ще я не пробувала.
Ну, я не все пам'ятаю, чим я там обробляла, але треба також пам'ятати, що постійно потрібно міняти препарати, тому що воно ж все привикає, пристосовується. Від хворіб в мене є ось блюз. Я того року ним обробляла, то гарно справляється. Фундазім є, я його ще також не пробувала. Це я так щось, я ж кажу, я всю зиму так в магазин заходила, щось там потрішки собі підкупляла. Ось так. Сьогодні що буду робити? Ну, бутилку я поки що відкривати не буду. У мене ось ці пакетики, щоб вони мені тут не валялися, беру я сьогодні Актару і беру я сьогодні ось цей блюз, тому що він також вже відкритий. Ось такий пакетик Актари розбавляється на відро води. Ну і тут уже ось цього препарату блюз потрібно додавати ось так. У мене тут шприц є, ну, зараз буду розводити. Так, беру старе відро, розкриваю пакетик, висипаю. Так, тут потрібно 5 мл на відро води. Збовтала добре перед цим. Ось, набрала 2 мл. Набираю до 5 мл набираю. Все, набираю відро води. Набрала відро води, ось так трішки неповне. Добре розмішую, воно добре все розчиняється, в мене вода просто з крана. І все, обризкати буду ось таким іграшковим. Немає в мене такого нормального, то я оцей набираю, ось так я бігаю. Зараз наберу вже. І я забула нагадати, все потрібно робити в рукавичках. І вдягати одяг такий, щоб закрити тіло.
Прилипача в мене, правда, немає, потрібен ще й прилипач. І барбарис теж отак. Трішки на нього щось нічого не сідає, на цей мій барбарис. Зараз так само ще півонії. Вибачте за якість зйомки. Отак я буду зараз гратися, гратися. Самшити. Самшити аж так прям туди в кущики. От таким чином. У мене клематиси ніколи ще не хворіли, але може тому що обробляю. Ось такі нещасненькі теж. Все-все так гарненько полити. Це торішня трояндочка літньої посадки Тереза. Дуже гарно квітує вона. Це Інсел Майнау флорибундочка, теж дуже рясна.
Ось так, граючись, я такою іграшковою штучкою я все обробляю. Хвойні показувала чи ні? Тут на 2 літри водички, то це буде, я буду півдня тут гратися. Гвоздичку теж, отак, все-все. Так, попід листочками добре. Ну все, буду набирати ще один. Отже, на м'яту, на ромашки, на хризантему також дуже любить сідати така чорна тля, тому це теж обробляю все. Ну, майже все обробляю. Отак іду, обробляю все. Ну, іриси не обробляю. Єдине, що, ну, так уже прямо, знаєте, не лью. Воно все одно зараз я буду кожен кущик проходити. Троянди, там, ромашки, я ж кажу, хризантеми, то воно і на все інше також ляпає добре. Ляємо добре, так, щоб водичка прям стікала. І надіємося, що не буде дощу і не змиє нам це всю обробку. І в мене ще й прилипача нема. Ну так. Такі, що без листя, тільки ось пупляночки, я теж проходжу по ним. Тому що на цих пупляночках теж уже сідають шкідники. Це я тут посадила флешнайт із нових, але вона ще, бачите, не квапиться. Тут коти вже постирали брунечки. Ну, вона йде в ріст, але так, не квапиться вона. Тут в мене була Queen of Sweden, з черенка своя, я її прибрала туди на город на нову діляночку, посадила в композиції із Дітер Мюллер. Так. Ось так зараз і ялиночку, повністю, повністю всі хвойні.
Я ще ось маю тут таку ялиночку, бачите, вона ніби загинула. Ну, напевно, що загинула, не знаю. Ось в мене тут є остатки. І я отак остатки буду зливати. Прям під такі рослинки. Друзі, ви знаєте, мені двох відер не вистачило. Ось зараз буду ще розбавляти третє відро. Ось у мене пішов весь цей блюз, який в мене з того року був, і всі ті три пакети актари, які вам показувала на початку. Тому що тут ще зовсім трішечки залишилось, а ще ж є нова діляночка. Ну, я надіюся, я так зрозуміло показала, тому що, ну, намагаюсь поляти практично все. Хризантеми особливо, на них сідає така потім тля така чорна, мілесенька, дуже тяжко її теж позбутися. Ну, все, все, клематиси, хвойні вмиваю прям так само, як і троянди, якщо треба, то туди вглиб також прям руками, ось в рукавичках відгинаю гілки і прям так добре кроплю, як і самшити також. Ну, таке. Наскільки все, наскільки що можу дістати по висоті, також так. Ну, може, я щось і забула сказати, я знаю. Ну, вода, яку ви заливаєте в цей розприскувач, має бути чиста, щоб не забивати його. Ну, це таке вже, я знаю. Отже, рукавички, маска, закритий одяг. Після обробки все з себе зняти, постирати та помитися. Це я все покропила, все оббігала, покропила і подивіться, дощ який йде. Невеличкий, але він же ж все змив. І це таке небо ось таке во. Так треба цього дощу зараз мені, ну от представте собі. Я набігалася, це все, накропилась, налазилась і на все змило. Все, друзі, бувайте.